Я опинився в, в шанцях, в окопах е, біля Бахмуту. І один з зарядів впав мені прямо в ноги. Бачу, що все в мене пошматовані ноги, мені ще здалося, що це прям по, по, по самий пояс воно все висить. У мене лишався ще шматок гомілки е, на лівій нозі, і його довелось видалити. Ненависть до русні. Тут е, <laughs> багато чого. Мотивів для мене жити дуже-дуже багато. Всім привіт! Мене звуть Олексій, мені сорок один рік. тридцятого вересня минулого року я отримав травму внаслідок російської агресії. Під час виконання бойового завдання ми попали під обстріл, внаслідок чого я лишився без ніг. Як і для більшої частини наших співвітчизників, війна для мене почалась у ліжку двадцять четвертого лютого минулого року. Я якось так сталося, я встав вночі, щось захотілося мені випити молока. Дійшов до холодильника, повернувся назад, мене обняла дружина, і ми так і не змогли заснути, тому що полетіли снаряди. Відкрили інтернет, ну і зрозуміли, що все почалося. Для мене це не було несподіванкою, насправді, ну на, на всі сто відсотків несподіванкою це не було. Тому що ще двадцять третього числа я вже сидів в інтернеті і моніторив YouTube, на, ну, шукав відеоролики, що робити, якщо в твоє місто зайшов ворог. І <laughs> тому двадцять четвертого це прям воно якось аж ясно, зрозуміло. Я не, срочну службу не проходив свого часу. З початку повномасштабного вторгнення мені потребувався деякий час, щоб трохи взяти в себе в руки і зрозуміти, що я планую робити далі і як мені, ну, взагалі, як, що робити, коротше, що тут казати. І десь вже в березні, приблизно в середині березня, я не пам'ятаю точно, я взяв свої документи і пішов до військкомату. Подав документи, мені просто сказали, йди додому, чекай. І, в принципі, я чекав. Я продовжував роботу, ми з дружиною активно займалися волонтерською діяльністю в цей час. І в, наприкінці, на початку, вибачаюсь, на початку липня мені зателефонували з військкомату, що збирайся, завтра їдеш. Куди я їду, я дізнався вже в автобусі. Це учбовий центр і з учбовий центр Д Ш В, десантно-штурмових військ. Я, в мене не, ну, скажімо так, мені було все одно, куди йти. Я знав, що я маю бути, я маю йти в армію, і в які війська мене це не цікавило насправді. Після місяця е, учебки, е, майже одразу я опинився в, в шанцях, в окопах е, біля Бахмуту.
Це в, ну, територіально там. Е, Я там провів тиждень. Е, Це ну, просто це таке бойове хрещення. Е, З корабля на бал, як то кажуть. Е, Після, ну, а в подальшому ми, наша бригада приймала участь в звільненні Ізюму і далі Лиману. Поранення якраз отримав на підходах до Лиману. Влітку, в серпні і по початок вересня під час визволення Ізюму я був у складі роти, виконував обов'язки, ну, звичайного солдата. Перед штурмом, перед виходом на Лиман мене перевели в медевак, в, виконувати завдання по евакуації поранених і загиблих хлопців. І от якраз під час евакуації ми попали під артобстріл, і я отримав поранення. Ми приїхали на точку, було завдання забрати хлопця чи хлопців поранених, трьохсотих. Ми туди приїхали, на жаль, ну, ще як ми під'їжджали тільки до точки, в нас вже рвонуло колесо на евакуаційній машині. І сама точка, куди ми прибули, вона вже знаходилась під обстрілом. Тому ми залишили машину, максимально намагаючись її заховати в зеленку. Трохи перебігли, сховались з, з водієм, там був такий ярок, і ми там укрились, наскільки це було можливо. Я, саме я, я знаходився за таким величеньким пнем, якось заховався за ним максимально. Ми там прочекали близько години, може трохи менше. На жаль, поранених хлопців нам так і не привезли. І в якийсь момент, це весь час ми були під обстрілом артилерійським, і в якийсь момент я, ну, мені прилетів снаряд. Судячи з усього, це був е, касета, яка зірвалася над головою, і один з зарядів впав мені прямо в ноги. Е, я, ну, напевно, мені дуже пощастило, тому що я якось не одразу втратив свідомість. Я зрозумів, що сталося. Я побачив свої ноги, це було насправді дуже так, ну, якось <laughs> важко пояснити. Ну, я бачу, що все, все, тут це дуже важка ситуація. Бачу, що все в мене пошматовані ноги. Мені ще здалося, що це прям по, по, по самий пояс воно все висить. Ну, потім з'ясувалося, що це не вище колін.
Майже я максимально швиденько, наскільки зміг взяти себе в руки, я наклав собі турнікети, поперетягував повністю ноги, впевнився, що в мене нічого не стікає. Я ще пам'ятаю, з карманів на штанах я повиймав свої документи, телефон, поклав їх в окрему кишеню, де, ну, так, щоб я точно пам'ятав, де вони, що вони всі разом, що вони не випадуть. Я бачив, що там, де ми були, там знаходилися ще інші хлопці з інших підрозділів. І я намагався, ну, якось максимально спокійно покликати цих хлопців, щоб якось вирішити питання зі своєю евакуацією. Тому що нашу машину ну, на цей момент вже рознесло, на ній вже нікуди не можна було виїхати. Мене почули хлопці, які сиділи неподалік. Дуже швидко вони до мене підійшли, побачили, що сталося. Якимось чином організували мені беху Б М П. І от протягом буквально десяти-п'ятнадцяти, ну, максимум двадцяти хвилин мене вже грузили на цю беху і вивозили на точку евакуації. Це було, ну, дуже оперативно. Весь час зі мною розмовляли, вони, їм здавалося, що я зараз там вже чи помру, чи що, і вони намагались усіляким чином мене тримати, вони тримали мене за руку, і це дуже надзвичайно допомагало. Болю не було, навіть паніки не було такої, от прям, що все життя скінчилось і яка біда. Це все прийшло вже в шпиталі, коли я е, е, прийшов до тями після наркозу. Коли в тебе є вже можливість думати, коли над тобою вже не літять снаряди, ніхто не кричить. В пріоритеті мене, мені було найголовніше, що я, це коли вже прийшов до тями, я розумів, що саме найперше я маю зв'язатись зі своєю дружиною і розказати, що сталося. Тому що ми в цей день ми з нею спілкувались десь за, напевно, годину-півтори до того, що сталося. Ми ще вранці цього дня, тридцятого, ми попали під обстріл. Нам дуже тоді пощастило, машину, машину посікло, але ми всі залишились неушкодженими. І вона про це знала, і, ну, бо я їй телефонував, ще шуткував з цього приводу. Коли я прийшов до, до тями в шпиталі, я, мій телефон вже був абсолютно неробочий, і він мені був потрібний в першу чергу для того, тому що там під чохлом лежав її номер телефону, який я не пам'ятав, не знав на пам'ять. І якісь молоді хлопці там, медики, дали мені свій номер телефону, ой, свій телефон, вибачте, і я набрав дружину. Ну і ми поспілкувалися. <laughs> Це прям був дуже важкий період, близько місяця, напевно, можливо, трохи більше. Це Ну, постійний біль. Постійний, який не можна на сто відсотків якось е, прибрати. Я отримав дуже багато е, знеболювальних, але сказати, щоб мені оцей перший місяць були дні чи, може, години, коли мені нічого не боліло, такого не було. Боліло весь час, прям дуже сильно. Були дні, коли я прям просто на стіну ліз, і це було важко. Справді важко, та нічого. Але біля мене завжди була моя дружина. Весь час. Це, ну, напевно, це найкраще знеболювальне, що було. Тому що саме завдяки їй я це все пройшов абсолютно нормально. Наскільки це було можливо, напевно. Треба бути травматологом, напевно, щоб розумітись повністю, там, що тобі відрізають, те там правильно тобі відрізають чи неправильно відрізають. Мені е, тут вже в Києві робили додаткову ампутацію. Е, і зі мною це, е, ну, лікарі перед цим зі мною спілкувалися з цього приводу. І ми разом прийняли рішення, що так буде краще, насправді, бо була кістка була дуже коротка, вона, там м'язи були дуже, дуже посічені, там була дуже сильна інфекція, і тому мені, в мене лишався ще шматок гомілки е, на лівій нозі, і його довелось видалити. Реабілітації як такової зараз немає. У мене ще не зажили ноги повністю, е, і мені ще попереду мають оперувати коліно. Бо там все не так просто, там, ну, там остеомієліт, е, інфікована кістка. Проводилась попередня операція, і, я так розумію, ще за кілька тижнів мають робити ще одну. Тому так, і досить погано через інфекцію загоюється ліва, але вже набагато краще, ніж було ще кілька тижнів тому. До війни е, моє життя було чудовим. Я працював ветеринарним лікарем в ветеринарній лікарні міста Одеси останні одинадцять років вже. Я отримував задоволення від роботи, я отримував нормальну зарплатню абсолютно. І я мав все, що хотів. У мене чудова сім'я, маленька дочка. Моє життя було класним, насправді. Я, скоріше за все, вже відвоювався. На жаль, тому що, на жаль, на жаль, тому що все одно мене переслідує таке враження, що я зробив недостатньо. Я, напевно, міг би ще щось, але так сталося, що вже. Як вирішу питання з ногами, я повернусь до своєї роботи основної. І Продовжу робити те, що я вмію робити непогано. Що мотивує мене жити? Моя сім'я в першу чергу. Це моя країна, моя ненависть до русні. Тут е- <laughs> багато чого. Мотивів для мене жити дуже-дуже багато насправді. Я е- все сприймаю дос... і сприймав, і сприймаю досить спокійно. Е- тому що, по-перше, я знав, куди я йду. Я знав, що це війна, я знав, що війна може для мене закінчитись таким чином. І це не найгірший варіант. Е, і голова ціла, руки цілі, в паху все нормально. Тому я не думаю про цю війну в розрізі своїх в розрізі своїх страждань. Розумієш, я е, взагалі не думаю, що через цю війну я от зі мною таке сталося. Я не так це сприймаю трохи. До цього все йшло, розумієте? Я завжди це розумів. Що давним-давно я розумів, що так все і має закінчитись. Що з, з такими сусідами це, ну, так, пф, нормально все не може бути. Рано чи пізно, вже кілька сторіч ця війна продовжується, якщо можна так казати. Я не кажу вже про останні дев'ять років. Е, і ця війна, ну, з нашого боку, це необхідність. Приймати в ній участь і перемагати. Е, З боку росіян це абсолютно нічим не виправдана агресія, за яку вони сплатять дуже велику ціну.